Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам безкоштовно заробити 14 доларів або 600 гривень та заробляти в подальшому 14 доларів на кожному запрошеному другові. Для того, щоб отримати дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа Mexc вам безкоштовно подарує 14 доларів та 14 доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб отримати дані кошти, вам необхідно перейти за моїм посиланням, зареєструватись на біржі, після чого придумати свій пароль і пройти успішну верифікацію. Після проходження верифікації ми нажимаємо на розділ кошельок, нажимаємо на депозит, в пошуку пишемо LTC, копіюємо свою адресу LTC і закидаємо собі на баланс не менше ніж 110 доларів. Після того, як ми успішно закинули кошти на свій баланс, ми переходимо в розділ торговля, нажимаємо на торгову пару MXUSDT, після чого змінюємо пару на LTC. В пошуку пишемо LTC і нажимаємо на LTC USDT. Далі ми продаємо всі свої токени LTC, які закидали на дану біржу, і знову ж таки змінюємо торгову пару. Тепер уже в пошуку пишемо Rebus і нажимаємо на Rebus USDT. Тепер ми на всі гроші, що маємо, а саме на 110 доларів купуємо токени Rebus, після чого їх відразу продаємо. І так нам потрібно ще один раз купити токени Rebus на всі гроші і один раз ці токени продати, щоб загалом зробити торговий оборот більше 300 доларів в парі Rebus USDT. За це ми додатково отримаємо ще плюс 4,5 долара. Так, далі ми нажимаємо на кнопку «Перевод» у розділі «Кошельок» і переводимо всі свої USDT із спот рахунку на ф'ючерсний рахунок. Далі відкриваємо кредитне плече і ставимо тут кредитне плече 60х. І відкриваємо будь-яку ф'ючерсну угоду з плечем 60х на всі гроші і відразу її закриваємо. І за те, що ми щойно зробили торговий оборот на ф'ючерсах більше 5000 доларів, нам прийде додатково ще плюс 5 доларів. Далі ми переходимо в свій профіль, копіюємо свій UID і переходимо за цим посиланням. Тут ми вставляємо свій UID і нажимаємо на кнопку «Отправить». Ось ви можете детальніше ознайомитись з умовами цієї акції. Також за умовами акції нам не потрібно виводити свій депозит, який ми закидали, а саме 110 доларів до 20 листопада. Тобто буквально там 4 дня потримати кошти на балансі. Можна тримати в USDT.
Далі ми переходимо в розділ реферали, копіюємо своє посилання, запрошуємо друзів і заробляємо на кожному запрошеному другові 9 доларів. Як тільки друг зареєструється по нашій ссылці, пройде верифікацію та зробить торговий оборот більше 300 доларів в торговій парі Rebus USDT і не буде виводити свій депозит до 20 листопада. Запрошений нами друг також отримає загалом 9 доларів по цій акції. І також, якщо він зробить оборот на ф'ючерсах більше 5000 доларів, то він додатково отримає ще плюс 5 доларів. І ви за такого друга також отримаєте плюс 5 доларів. Так, отже, ми отримаємо наступні нагороди. 4,5 долара за проходження верифікації і зроблений депозит від 50 доларів. Ми ж робили депозит від 110 доларів. Далі ми отримаємо 4,5 долара за оборот більше 300 доларів в торговій парі Rebus USDT. Також ми отримаємо 5 доларів за оборот більше 5000 доларів на ф'ючерсах. І будемо отримувати 9 доларів за кожного запрошеного друга, який пройде верифікацію, зробить торговий оборот більше 300 доларів в торговій парі NTP USDT, ой, в торговій парі Rebus USDT. Ось тут я зміню. Та не буде виводити свій депозит до 20 листопада. Також ми отримаємо 5 доларів за кожного запрошеного друга, який зробить торговий оборот на ф'ючерсах більше 5000 доларів. Свій депозит ми не виводимо до 20 листопада, щоб не втратити всі зароблені кошти по цій реферальній програмі. Додаткові 14 доларів за себе та 14 доларів за друга від біржі ми отримаємо на протязі 11 днів від моменту закінчення акції. Тобто до 1 грудня нам вже має прийти виплата від біржі. 21 листопада ви зможете вивести всі свої власні кошти і 1 грудня заберете винагороду по цій акції. В принципі, на цьому все. Біржа Mexc входить в топ-13 найкращих бірж світу, тому нам гарантовано виплатять кошти по цій акції. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Також хочу звернути вашу увагу на те, що сьогодні 16 листопада, і нам сьогодні розблокують 10% від зароблених токенів CMAL за airdrop. Ось я загалом набив 7250 токенів, і сьогодні мені розблокують 725 токенів CMAL. Це 10 тисяч гривень. Тому виконуйте схеми, тут завжди добре платять за те, що ви торгуєте на їх платформах, і також непогано платять за кожного запрошеного друга. Тому рекомендую вам насамперед зробити схему з Mexc, забрати безкоштовні 14 доларів за себе та 14 доларів за друга. І також в описі під даним відео є перелік ще всіх інших актуальних способів заробітку, на яких ви також зараз зможете заробити кошти.